Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні я вам розкажу про сім книжок до двохсот тридцяти сторінок. І це не легка література, але тут будуть різні книжки. Тобто просто зауважую, що це не книги, які дуже легко читаються, принаймні деякі з них, але вони дуже цікаві всі, і вони невеликого обсягу, і їх подекуди справді можна прочитати дуже швидко, якісь навіть за один вечір, можливо, якщо маєте пару годин часу. І тут будуть іронічні тексти, і меланхолійні тексти, і дуже щемкі, і дуже магічні. Піранезі Сюзанни Кларк – це перший текст цієї авторки, який я прочитала, і він мене абсолютно зачарував. Це книга, яка мені сподобалася з першого речення. І мені видається, що саме так вона і зачаровує. Тобто це точно текст, який вас або зачарує з перших своїх слів і речень, і абзаців, або ви просто проминете увагою і не залишитеся із цим світом, зі світом піранезі, і не захочете заглиблюватися далі, що також є нормальним для нас, читачів, так, обирати різні книги. Бо цей текст, він дуже незвичний, він дуже магічний. Цей магічний реалізм із перших речень мене зачарував, і я дуже хотіла прочитати цю історію, я багато про неї чула колись і записала в свої бажанки. Щойно вона вийшла українською, я її замовила, і ця книга – це щось дуже незвичне і дуже цікаве було і загалом в моєму читацькому житті. І це книжка про піранезі, який живе в будинку, де є припливи, де є вода, і ці нестримна вода, яка приходить в певний час, і він знає, коли це відбувається. І це людина, яка дуже любить все, що є довкола, і дуже піклується про всіх, хто є поряд з ним, а там майже немає нікого живих, і він піклується про всіх і про все, що є довкола.
І ці хмари в будинку, і цей піранезі, і ці величезні статуї, і скульптури, які є в цьому домі. Насправді я це читала і просто уявляла собі. Тобто книга настільки спонукає уявити це все, про що читається, що просто неймовірно було поринати у цей світ. І мені надзвичайно сподобалася ця історія. І, до речі, вона має своє логічне завершення. І цим також вона може зачарувати читачів і читачок, оскільки це не просто магічний світ, який так може полонити, зачарувати, і він просто є, і важко зрозуміти, що там відбувається. А в цьому магічному світі все матиме своє завершення і будуть розв'язуватися ті запитання, які виникатимуть. Перша частина просто про мене так магічно, а потім в другій частині вже опроявиться ця історія. Я поробила, бачите, дуже багато тут різних собі поміток і часом повертаюся просто дивитися, що я тут відзначала. І це дуже цікавий такий магічний текст про піранезі, який живе в будинку, і якось він зустрічає там ще одну людину, однодумця, а він е, все фіксує піранезі у свої записи, він все зафіксовує, що він де бачить, і досліджує цей будинок, і має на меті все зафіксувати, все описати, все, що є довкола. Але там стільки залів, там є зали, до яких він ще ніколи не доходив. І він це все фіксує і зустрічається в певні дні з цим однодумцем. І також дуже цікаво описано, якою є ця людина, які вони різні з піранезі. І потім з'являються на хідниках надписи, і піранезі розуміє, що ще хтось є. А ще хтось є у цьому домі, з'являється тут і залишає ці надписи. Дуже цікава книга, цей текст, який я записала в свої е, кращі книги року, коли я його прочитала. Наступною я показую вам книгу про Сергія Параджанова. Це нонфікшн, не художня література. Це автори Іван Дзюба та Марта Дзюба. Називається книга «Сергій Параджанов. Більший за легенду». Це книжка про Сергія Параджанова, і як тут навіть зазначають в передмові, що насправді дуже часто біографи боялися торкнутися, так би мовити, цієї легендарної постаті і боялися порушити ось цей такий зразковий міфологічний образ, який є, і не писали багато всього, що насправді було в житті Параджанова. А Іван Дзюба та Марта Дзюба якраз у цій книзі розкривають повністю, намагаються принаймні це зробити, цю постать, і розповідають про нього дуже багато всього текстами, листами, спогадами, уривками, інтерв'ю, описами. І тут багато про те, як він працював в кінематографі і ті майже два десятки років, які він жив в Україні, як сильно він любив Україну і як він хотів зробити кіно «Київські фрески», і йому не дали його зробити. І це мало бути освідчення в коханні цьому місту. І так само, як сильно він хотів зробити інтермеццо його улюбленого автора Михайла Коцюбинського і описати там, показати такий образ української ментальності. І про нездійснений задум фільму «Марія» та інші тексти також Тараса Григоровича Шевченка, які він хотів е, означити у фільмі і хотів їх показати кінематографічно. Звичайно, тут і про тіні забутих предків, і про цю історію гуцульського кохання, яке є лише е, таким провідником у світ образів, е, у світ української ідентичності і українськості загалом, і оцих обрядів, і всього, що притаманне українцям. І насправді тут багато про роботу над цим фільмом, але ще більше про постать Сергія Параджанова і про те, як просто люди не розуміли, коли він їсть, коли він спить, тому що цього не бачили <laughs> люди, які були постійно поряд з ним. А довкола нього завжди просто було дуже багато людей, і він збирав просто довкола себе всі творчі особистості, і вони разом спілкувалися, про щось говорили. І дуже його не любила влада радянська. І тут будуть також документи про те, як його ув'язнили, і ті листи, які він писав із в'язниці. Насправді книжка мені дуже сподобалась. Це нонфікшн, який, я би не сказала, що складно читається, тому що дуже-дуже-дуже цікаво було пізнавати цю постать більше, глибше і, е, власне, досліджувати ці всі матеріали, тому дуже цікаво. І ця книжка, вона на двісті двадцять дві сторінки, тобто небагато, і справді можна зануритися і швидко прочитати.
Я, звісно, не могла лишити цю добірку без поезії, і сьогодні знову вкотре розкажу вам про Скрипниківку Сергія Жадана. Я ці книги всі взяла з полиць і подумала, з цією добіркою це ще також буде прекрасна нагода про якісь книги вкотре розказати, про якісь детальніше розказати чи нагадати вам про них. Скрипниківка Сергія Жадана – це текст, який він писав ще до повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять першому році, і потім він написав тут в післямові, де означено п'ятдесят плюс один назва, бо тут у збірці п'ятдесят плюс один вірш. І Сергій Жадан пише, ділиться про те, як слова зупинилися і ніби мова застигла, і потім почали литися ці слова, і, власне, все почало складатися в тексти, і все, що відбувалося довкола, воно почало фіксуватися на папері. І, відповідно, тут продовжується збірка потім двадцять другим роком, і також Сергій Жадан зазначає, що саме тут йому було важливо писати дати, і в цій збірці всюди прописані дати, бо це важливо навіть більше, ніж те, що написано, як те, коли це написано, і він про це також пише у післямови до цієї збірки. Чудові вірші, я дуже люблю поезію Сергія Жадана, і справді така фіксація того, що відбувається. І, звісно, тут такі ключові слова і про мову, і про любов, і про Україну, про людей, про е, захисників і захисниць. Дуже хороша збірка поезії. І також я хочу вам показати ще одну збірку поезії у цій добірці. Це Катерина Калитко і її «Люди з дієсловами». Я ознайомилася з віршами Катерини Калитко з поезії «Орден мовчальниць». Це авторка є лауреаткою Шевченківської премії. І в мене є окреме відео про поезію Катерини Калитко, там, де я читаю її поезію і показую її збірки. Залишу обов'язково в посилання в описі до відео. І, до речі, ви завжди у моїх відео можете побачити план, там я залишаю тайм-коди і книги, про які розповідаю. І насправді ця книжка, вона дуже щемка, дуже болюча і така надзвичайно правдива. І кожна поезія, яка фіксує зараз те, що відбувається в Україні, і описує ті події, це така дуже сильна, потужна така історія. І ці слова, вони просто дуже сильно вражають, маю на увазі, зачіпають і просто роздирають серце на шматки. Це реальність, це те, що є довкола нас. І правда тут от про людей, які на війні, про наших захисників, про захисниць, про те, як моляться, аби вони були живими, здоровими і повернулися додому, аби була перемога в Україні. І про біль, який є всередині людини. І тут дуже сильний є четвертий розділ «Катехизис». Просто починається ця збірка поезії дуже сильно, триває і завершується просто піком і всіма словами, які ніби підсумовують і збирають докупи загалом усе, про що йдеться у цій збірці. Дуже хороша, дуже хороша поезія Катерини Калитко, і я дуже вам її рекомендую. Жан Жоньйо і його сп'яніння від книжок – це коротка проза, це тексти бельгійського письменника, і е, вона присвячена, ця книга, читанню і книжкам. І насправді ця проза, вона така, знаєте, на межі із смутком часом, тому що тут такі меланхолійні історії є, є такі, ну, буквально межують от зі смутком, з чимось таким сумним. Але і про любов, і про е, порозуміння між людьми, і про допомогу одне одному. І тут головними героями в цих історіях є бібліотеки, є книжки, є е, все, що довкола оцього книжкового світу, і воно переплетене в цих історіях. Також книжка, яка е, може прочитатися дуже швидко, тому що тут дуже короткі історії, і сама книга на е, менше, ніж двісті сторінок. Так, тут сто п'ятнадцять сторінок, приблизно так. Ще раз розповідаю і не втомлююсь це робити вам про Майка Йогансена, нашого українського письменника, це наш класик, і його текст «Подорож доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести до Слобожанської Швейцарії». І також тут ще один є е, текст тут про Майкла Паркера, оповідання, але книжка просто дуже іронічна, книжка дуже з гумором написана, хоча означує і багато історичних моментів, які відбувалися в той час. Також я поробила тут дуже багато собі відміток. Насправді автор дуже іронізує, і я часто усміхалась, коли читала цю історію. І тому вона мені також дуже сподобалась, тому що це було щось таке дуже незвичне, дуже оригінальне в моєму розумінні усвідомленні української літератури. Ось, і тому дуже тепер рекомендую цю книгу і загалом ще ознайомитися з такою творчістю нашою українською, бо вона справді така дуже неймовірна і дуже варта уваги.
Ще одна дуже коротка книга – це п'єса Михайла Старицького «За двома зайцями». Я вам вже розповідала про цю комедію, ви, можливо, бачили екранізацію. Я її бачила не один раз, а прочитала книгу цього року вперше. І я так багато сміялася і прочитала просто одномоментно, бо тут менше ста сторінок, і в якому б виданні ви не взяли, це п'єса на менше ніж сто сторінок, але я вам гарантую просто відпочинок з цією книгою і справді такий захват від цієї історії. В героях не заблудитесь, не заблукаєте, тому що їх тут небагато, можливо, якщо боїтеся братися за п'єсу, не бійтеся, тому що тут легко розібратися, хто і хто, і що відбувається. Про цирульника Свирида Петровича Голохвостого, а також про сім'ї. Тут буде історія про міщан і, власне, їх зросійщення, і саме про це автор тут пише. І хоче Свирид Петрович розбагатіти, зустрічає Проню, донечку Прокіпа Свиридовича Сірка, і, власне, так розпочинається ця історія. І він думає, що коли одружиться з нею, то буде багатим, а також залицяється паралельно ще до дівчини Галі, а мама цієї Галі – це тітка цієї Проні, і, відповідно, закручується ця історія. Дуже цікаві тут персонажі. І я вам гарантую, прочитаєте дуже швидко і, розпочавши, точно, поки не закінчите читати до кінця, не залишите в спокої цієї книги, бо вона дуже класна і дуже швидко і легко прочитується. І також е, вам розкажу про книгу на сто сорок чотири сторінки. Вона чудова. Це Софія Андрухович і її перші повісті. Я розповідала вже не один раз про цю книжку, але не гріх розказати ще раз. Літо на порозі, а ця історія дуже літня, особливо літо Мілени, про яку я вам хочу розказати. Це магічний реалізм, це історія, де розповідь починається із народження дівчинки Мілени. І тут буде про кохання, і тут буде дуже цікаво заплетена ця історія і те, як відбуваються події. Мені це нагадало деякі інші тексти, я не буду вам тільки казати, тому що в іншої людини не буде такої, можливо, асоціації. І справді іноді просто якісь думки одразу запаралелюються, <laughs> якщо можна так сказати, з іншим текстом, тобто ти розумієш, і це навіть не про сюжет, а просто про якісь такі, не знаю, настрій книги, про те, як вона написана.
Одразу думаєш просто, наскільки от вся література пов'язана між собою, так, і м, якісь історії перегукуються з іншими, нагадують, якось виблискують просто якимись такими е, буквально нотами тільки якоїсь іншої історії, тому що справді це не сюжетно просто, а більше про насолоду оцю від е, тексту. І справді от якось буває, перегукуються якось історії одна з одною. А також у цій книзі є повість «Старі люди», яка зараз також перевидана і в іншому виданні. І насправді та історія мені сподобалася дещо менше, хоча вона також дуже цікава, там про молоду людину і старшу, які разом об'єднуються, тікають в Карпати, і де буде багато Карпат, але й спілкування цих двох людей. І, відповідно, також тут можна ловити і думати просто про якісь образи і про те, що не буквально треба сприймати. Що, наприклад, хлопець, який прийшов на чергове весілля своїх бабусі і дідуся, зустрічає там е, сестру своєї бабусі, от вони разом тікають, і це не стосунки е, цього хлопця і бабусі, а, відповідно, щось більше, мабуть, як я розумію, що молодість і літній цей вік, так, старість, і, відповідно, як вони взаємодіють між собою, і що одне одному можуть дати, і загалом про що говорити, і як бути разом. Насправді, там щось більше, ніж те, що написано, я так думаю, тому що я не все зрозуміла в їхніх взаємостосунках. Але літо Мілени мене просто абсолютно заворожило, зачарувало, і я хотіла також там шукати образи і розуміти, що літо – це не просто літо, що дощ там не просто дощ, і м- ця жінка, яка перетворюється на птаха і летить в інше місто, це також щось таке цікаве і небуквальне, що можна собі промалювати в голові. Дуже мені сподобалась ця книга. Ось такі історії, про які вам сьогодні хотіла розказати. Я вам дуже дякую за увагу. Пишіть, радьте, рекомендуйте, що з цього, можливо, ви читали, або якісь короткі такі історії, які ви нещодавно, може, читали. І також вони дуже цікаві, і ви можете їх порадити до прочитання. Діліться, я завжди радо бачу вас в коментарях і всім вам намагаюсь відповісти. Дякую за увагу, дякую за ваш час. Бережіть себе, до зустрічі!